Інжир – це теплолюбива культура з тривалим періодом вегетації. Повноцінний урожай він дає в країнах з м'яким кліматом та тривалим теплим літом. Для формування плодів інжиру потрібні високі середньодобові температури, достатня кількість сонячного світла та відсутність сильних морозів. Тому, щоб отримати урожай, сьогодні я розкажу про особливості посадки та вирощування інжиру у горщиках. Ви дізнаєтеся, як обрати ємність, як приготувати ґрунтосуміш та створити оптимальні умови для росту та плодоношення. Вітаю на каналі Яскрава Клумба! Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати. Інжир – проста у вирощуванні рослина, її успішно культивує багато українських садівників. Але більшість сортів витримує зниження температури лише до мінус п'ятнадцяти – мінус сімнадцяти градусів. А в багатьох регіонах України взимку буває холодніше, тому сьогодні будемо садити в горщик або в кашпо. Завдяки цьому ми легко зможемо перенести рослину у неотоплювальне приміщення або підвал на зиму і зберегти її наземну частину та урожай наступного року. Обираємо самозапильні сорти, так як в наших широтах через холодний клімат не живуть спеціальні оси, бластофаги, які запилюють усі види інжиру. Посилання на каталог з якісними і перевіреними сортами інжиру залишаємо в описі під відео. Сьогодні будемо садити сорт Брунсвік. До речі, це один із найпопулярніших сортів інжиру у світі. Цей сорт витримує морози до мінус сімнадцяти градусів, а з надійним укриттям може рости і плодоносити у відкритому ґрунті майже по всій території України. Починаємо з вибору горщика. Тут ми маємо знайти золоту середину, так як в надто тісному горщику інжир страждає, а в надто просторому всі сили витрачає на розвиток зеленої маси замість формування плодів. Для молодої рослини починати можна з горщика об'ємом в п'ять літрів і щороку збільшувати його на два літри. Я надаю перевагу пластиковим горщикам або кашпо, вони легкі та краще утримують вологу. Слідкуємо, щоб на дні обов'язково були дренажні отвори. На дно засипаємо три-п'ять сантиметрів керамзиту, щоб уникнути гниття коренів. Перед посадкою на дві-три години замочуємо саджанець в теплій воді з додаванням корневину. Переходимо до приготування ґрунтосуміші. Інжир любить легкий, добре дренований ґрунт з слабокислою або нейтральною реакцією пе аш в діапазоні від п'яти з половиною до семи. Беремо дві частини дернової землі та додаємо одну частину перегною компосту або біогумусу. Додаємо нуль цілих п'ять десятих частин піску і трохи кокосового волокна.
Або можна обрати готовий універсальний субстрат на нашому сайті. Перемішуємо та засипаємо в кашпо п'ять-сім сантиметрів ґрунтосуміші. Витягаємо саджанець та розміщуємо його на новому місці так, щоб після засипання коренева шийка не була заглиблена. Обережно заповнюємо пусті місця ґрунтосумішю та злегка ущільняємо її. Поливаємо теплою водою. Можна поливати тією водою, в якій ми замочували саджанець. Після посадки ставимо кашпо з рослиною у світле місце, але перші сім-десять днів уникаємо прямого сонячного проміння. Саджанець повинен адаптуватись, також важливо слідкувати за вологістю. Ґрунт повинен бути вологим, але не перезволоженим. З травня по вересень-жовтень інжир тримають на вулиці, на сонячному місці, не забуваючи регулярно поливати. З настанням холодних ночей його заносять у тепле світле місце, даючи можливість дозріти осінньому врожаю. А з початком зими переносимо у холодний підвал, де інжир має провести щонайменше два місяці, відпочити та набратися сил. У лютому його можна знову занести у теплий дім і до травня чекати солодких плодів. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Садити сад означає вірити у майбутнє. До нових зустрічей!